Колишнього нардепа від забороненої О П З Ж Олега Волошина, який втік до Росії, судитимуть за державну зраду. Про це повідомляють прес-служби Д Б Р і С Б У. Правоохоронці зібрали доказову базу на колишнього народного депутата. Відомо, що протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років Олег Волошин активно сприяв вищому військово-політичному керівництву Р Ф у проведенні масштабної підривної діяльності проти України. Також він намагався маніпулювати суспільною думкою українських громадян в інтересах країни-агресора. Зокрема, публічно поширював кремлівські наративи щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. Крім того, він публічно виправдовував створення та діяльність терористичних організацій Ел Де Ен Ер. За даними правоохоронців, колишній нардеп з початку повномасштабного вторгнення втік до Росії. Прокурори клопотатимуть про спеціальний судовий розгляд для притягнення зловмисника до відповідальності. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.